Привіт всім! У нас після дощику трішки виглянуло сонечко, і я вирішила вийти на декілька хвилин, подихати повітрям і розповісти вам про сидерати. Ну, по дорозі розповім, що ви тут побачите. Це те, що є, як я розмножую самшит і лаванду, в мене було відео, непогано виглядають. Ось катальпа ще не скинула листя, теж гарненько тут себе почуває. Маргаритки цвітуть. От, а з цього боку зацвітає фацелія. Хтось казав, що вона <laughs> не встигне зацвісти. У нас тут така погода, що може і на Новий рік вона цвісти. Тут у мене була картопелька. І оскільки в мене своє насіння фацелії, то я вирішила засіяти нею, щоб нічого не купляти. А ось тут на полуниці в мене була гірчицю засіяла. Не так напала хрестоцвітна, я боролася з хрущами, з личинками. І так напала, ось бачите, залишилась хрестоцвітна блошка, що мені прийшлось її під корінь зрізати і просто засиплю потім листям полуницю, листям яблуні, скоріше за все. Ось. А це у мене рядок дайкон, теж особлива про, не, про нього. Це теж як сидерат. Купив мені чоловік, типа редьку маслячну. Засіяла я шість рядків після картоплі, і в мене цього дайкона була пів села роздавала. Ну, це окрема історія. І ось е, після картоплі в мене посіяне теж фацелія своїми сімінами, теж гарна, може, теж зацвіте. Це те, що я показувала, що я перебила з листям. Поганенько перебила, трошки ще зеленіє. Ту маленьку я не трогала, вон зараз вийшла теж погуляти на сонечко. І оце листя, тут у мене з горіха, чекає, коли настануть чи морози, чи щоб фацелія вже не росла, і я присиплю з неї оцим листям горіховим. Це те, що я присипала. Такі в мене тут сходинки, правильно всі замітили. Ось, а ось підходжу до тієї ділянки, з чого в мене почалися сидерати. Тут у мене засіяна люцерка, а все як, ну, скосили, і, до речі, це дуже гарний такий спосіб е, грубої органіки, якщо вам треба. В неї стебла такі великі. Так от, чоловік мені купив, кажу, поїдь в місто, купи мені сидератів грам чотириста.
Ну, він мені й купив чотири кілограми і сказав, не знаю, як воно називається. Я потім прикладу фотографію тих сидератів. І що я мала зробити? Я взяла, <laughs> прорядила п'ять рядочків, підписала, оце номер один, номер два, номер три. І посіяла. І так двадцять п'ять рядків. Тобто п'ять, <laughs> яка зебра вийшла, ви побачили. Ну, жаль, вже такого немає. Ну, зато я зрозуміла, що в мене була віка, ото дайкон, чим редька маслична, люцерка, фацелія і, і ще щось забула. А, і гірчиця. О, ну гірчицю то я зразу зрозуміла. Так що отака історія. А ось тут ще покажу, де я в цьому році брала фацелію. Е, минулому році я тут засіяла, і вона в мене ціле літо тут росла. Бо бачите, як показало, що тут кукурузи не буде. Тут одні бур'яни виросли, а тут хоч кукуруза і без бур'яну, але мала і такі качанчики, що обнять і плакать. Тому я вирішила тут залишити ці дві грядки. На наступну грядку, на наступний рік посадж, тут вирву цю кукурузу і посію тут фацелію. А там, де була фацелія, все-таки посаджу кукурузку. Ну, ще листя насиплю. Е, і як виглядають е, квіточки фацелії, щоб її потім збирати. Це в мене тут е, не оброблена ділянка і не косом, нічого. Сказали не трогати, не, не чіпати. То ми не, не чіпаємо. І ось так виглядають квіточки фацелії. Вона, правда, збирати її, я навіть не знаю, колюча е, така. Ну, я отак прямо обриваю всі цвіточки, отак. Отак. І коли сію, просто отак розкидаю по поверхні. І непогано наростає. <laughs> Зараз теж заслухалася <laughs> і тут біля мене відпочиває. Ось. Ось моя компостна яма, куча. Да, ще, ну, майже вже все склала, тут і цвіточки, і помідорчики, і все. Капусту, мабуть, вже буду складати в інше місце. Вон моя капуста. А ось по картоплі, ну це саме пізнє я викопувала, теж посіяла фацелію. Нічого, встигає наростати, так що теж буде непогано. Ця вон викопала пізніше, а потім згадала, що в мене тут теж картопля є, те теж викопала <laughs> і теж посіяла. Зійшло. А отут я саджала овес і віку в переміжку. Виріс овес сантиметрів десять, може я його густо посіяла чи що, і посадила по ньому капусту. Потім я замучилась виривати ці корінці. Що сполю, він знову відростає. Тому з овес, з овесом я за, за, закрила цю тему. І на наступ, ну, тут я, мабуть, просто засиплю гарно органікою чи сіном.
Так що отака історія в мене із сидератами. А ще прикладу фотографії насіння.